Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Вітаю нашим різдвяним привітанням «Христос народився». І ось наша перша зустріч у новому 2025 році.
І якраз ця подія, яку ми сьогодні будемо згадувати, це християнське свято євангельського великого значення і підґрунтя Богоявлення, хрещення нашого Господа Ісуса Христа. Хочу сказати, улюблені Господом, що дуже правильно навіть в календарях наших це свято, ця подія називається свято Богоявлення. Так якось принизливо, коли говоримо водохреще, Йорданське свято чи інші. Це особлива подія. І хочу сказати, що це подія, яка започатковувалася простими людьми, загалом народу, який перебував у великій духовній темряві. І ось до цієї ініціативи, яка була пробуджена Божим Духом у численних людях, тисячах людей, які прямували до Йордану, пізніше почуємо, долучається справжній Син Людський, Спаситель світу Ісус Христос. Ось згадаємо цю подію так коротко описує святий євангелист Матвій. Євангеліє святого Матвія, 3 розділ, читаю з 5 текста. Тоді виходили до нього з Єрусалиму, з Юдеї та всіх околиць Йорданських і приймали хрещення в Йордані від нього, тобто Іоанна Хрестителя, визнаючи свої гріхи. Зауважмо, що жодної підготовки, жодного навчання, жодних провідників духовних не було. Відбулося те, про що Спаситель сповістив пізніше: ніхто не може приходити до мене, якщо мій Отець його не притягне. Виявляється, що Бог всесильний, найкращий приятель людства, має дотик до кожної людини, в якому би вона стані не була, і Він притягає її, тобто Він з темряви невігластва, безвір'я, всілякого мороку аморального притягає до життя вічного, до щастя.
Про цю подію сповістив пророк Ісайя у 40 розділі книги пророка Ісаї. Згадаймо собі. Це 40-й розділ читає теж із 3-го текста. Чути голос поклику в пустелі. Приготовте дорогу для Господа, рівняйте в пустелі стежки Богу нашому. Всяка долина нехай піднімається, а всяка гора та узгір'я нехай знизяться, всілякі кривизни нехай випростовуються, а місця нерівні нехай вирівнюються, бо явиться слава Господня, і побачить всяке тіло спасіння від Бога, бо так сказали уста Господні. Ми знаємо, що коли готується приїзд якоїсь особливої, високопоставленої особи, працюють різні служби, щоб приготувати цей візит. В даному випадку сущий Бог у людському тілі не має жодних ангельських служб і готовлять цю дорогу, ще раз підкреслюю, звичайні люди, розбуджені Богом Небесним, Отцем Небесним, які почули Божий внутрішній поклик, і вони вирівнюють дорогу. Господь міг це зробити одним словом, одним духом своїм, але Він завжди працює у дружбі, співпраці із людьми. І Він іде до Йордану, ніби абсолютно звичайна людина. Зрозуміло, насамперед, хрещення тут не можемо нічого додати чи відняти. Ці люди приходили, найперше скидали з себе ярмо гріхів, визнаючи свої гріхи. Хто їм сказав, що вони грішні? Хто спонукав їх, ідіть до Йордану, бо там є чоловік, який чудес не робить, не годує голодних, мертвих не воскрешає і проповідує покаяння.
Але якщо би вони не відчули голос Всевишнього Бога, ніхто би туди не пішов. Це великий урок для нас, що, щоб правильно прийняти Бога Вседержителя, Спасителя нашого, людина мусить відчути уярмлення своє гріховне і мусить скинути цей тягар. І хрещення якраз уособлює цю надзвичайну подію, коли людина переходить із сфери темряви, залежності до сфери світла, синівства і найближчих стосунків із Богом Вседержителем. І ось ми чуємо далі. Христос, як звичайна людина, запам'ятаймо, тоді ще Він не сказав жодної проповіді, не вчинив жодного чуда. Він ще був невідомий. Він приходить разом з людським загалом, і ось слухаймо у цьому же третьому розділі Євангелія Святого Матвія. Читаю з 13 текста. Приходить тоді Ісус з Галилеї до Йордану, щоб охреститись від нього. Та Іван не допускав його, кажучи: мені самому треба в тебе хреститися, а ти прийшов до мене. Тоді Ісус промовив до нього: допусти тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Тоді допустив Він його. Тут Господь Вседержитель особі Сина свого єдинородного Спасителя нашого оголошує закон біблійний, євангельський, закон хрещення. Це є сукупність Божої правди. Це є свідоме звільнення людини від гріховної залежності і приєднання до істоти Творця. Це є духовний шлюб людини із всемогутнім Богом. Христу як Спасителю, Христові не потрібно було цього робити, тому що Він був сущий Бог, йому не треба було визнавати якісь гріхи свої чи приєднуватися до Отця, бо Він був єдиний з Отцем. Але наскільки це важлива подія і необхідна для кожної спасенної людини, то Він сам це зробив, сам вийшов у води Йордану і сам оголосив, що це є комплексна, спасительна, вічна правда Божа для кожної спасенної людини.
В час, коли молитись перестану, віра захитається моя. Хай тоді Ісусе посилає благодать мені рука Твоя. Благодать, благодать, благодать мені рука Твоя. Благодать, благодать, благодать мені рука Твоя. В час, коли молитись перестану, віра захитається моя. Ти мені про сльози свої рани, тихо Святим Духом нагадай, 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 Святим Духом тихо нагадай, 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 тихо Святим Духом нагадай.
І ось тепер підходимо до найголовнішого моменту цієї події. Чому саме ця подія, це свято християнське назване свято Богоявлення? Знову звертаємося до цього третього розділу Євангелія святого Матвія. Читаємо два останні тексти третього розділу. А охрестившись, Ісус вийшов зараз із води, аж ось відчинилося йому небо, і побачив він Духа Божого, що, спустившись, як голуб, злинув на нього. І ось голос із неба промовив: «Це Син мій улюблений, що я його вподобав».
Ось Богоявлення. Хтось скаже і дуже правильно запитається, а невже Христос до моменту хрещення не був наповнений Духом Святим? Ми ж добре пам'ятаємо вітання матері Йоанна Хрестителя Єлизавети, коли її відвідала благословенна між жінками Мати Господа Ісуса Христа, Пречиста Діва Марія. І Єлизавета сказала: «Затріпотіло дитятко в лоні моєму, коли голос привітання Твого долинув до мене». Єлисавета наповнилася Духом Божим, і немовлятко, яке було в лоні Діви Марії, з'єдналося, воно було теж із зачаття наповнене Духом Святим. Він прийшов на цей світ в Дусі Святому, Він розпочав свою працю і закінчив її, незважаючи на хресні муки, мученицьку смерть, і вознісся на небо. Чому Отцеві Небесному потрібно було зробити, виявити цю подію, коли злинув Дух Святий у вигляді голуба? Це якраз свідоцтво того, що це свідоцтво Божої опіки, Божого дбання про кожну чесну людину. Кожна людина, яка відчула в собі Божий поклик, дотик Духа Божого зовні, Він обов'язково бажає поселитися в ній. Я вселюся в них через древнього Єремію, ще було сказано через Мойсея, я буду ходити з ними, і ніхто не буде навчати один одного пізнай Господа, бо Ісая сповіщає, бо земля буде наповнена пізнанням Господа, як води наповнять море. Злинув Дух Святий це свідоцтво, що кожна людина, яка приходить до Господа через покаяння свідоме, свідоме хрещення, скинення з себе гріховного ярма, для неї відкрите небо. А це означає, що налагоджується вічний, скільки людина живе на цій землі, зв'язок із небом. І жодні сили пекла таку людину подолати не можуть.
Я розумію нашу зажуру ці перші дні 25-го року. Я розумію, скільки людей, обманщиків сьогодні, як то кажуть, посипають голови попелом, бо їхні неправдиві обіцянки, прогнози, фальшиві пророцтва не сповнилися, що війна точно в 24-му закінчиться. Бог нікому не відкриває свої таємні дати. І я у своїх проповідях ніколи не називав жодної дати, тільки ґрунтуючись на цю божественну Божу книгу як дороговказ, аналізуючи долю нашого народу і діяння темряви, які спровокували це жахіття, ми маємо всі підстави вірити, що цей день обов'язково настане. Я не буду акцентувати на жодній даті, але кожний крок життя, кожний порох серця в моїх грудях наближає, і ваших так само, наближає цей славетний день, коли Господь скаже владою своєю: доволі, агресор, перестань і очисть землю, яку ти так осквернив і полив кров'ю невинних людей. І отже, почалася з того часу ера прославлених людей. Ми знаємо, церква офіційно заснована в день П'ятидесятниці. Але ще до того наш Спаситель, особливо я просто процитую у 12 розділі Євангелія Святого Іоанна, коли він молився до Отця Небесного: «Отче, прослав ім'я Твоє». І голос з неба пролунав: прославив і ще прославлю. Навколишні люди зрозуміли, що це ангел говорив або загриміло. А Христос сказав: це голос не для мене, а для вас. І далі сказав такі слова: сьогодні суд цьому світові, сьогодні князь цього світу буде вигнаний геть. І коли я буду піднятий на небо, я всіх притягну до себе. Прославив і ще прославлю. Це програма Божа щодо вірних Божих людей. Це голос для вас, для вірних послідовників Христових. Це не просто спасенні люди, це люди-переможці, це люди небесно осяйні. І чому сатана розлютився? Не тому, що Україна – це всі ангели і всі небесно осяйні люди. Але вона в надрах своїх зберегла і зберігає незнищенну когорту Осяйних людей, людей, яких жодні сили пекла не можуть спровокувати, і жодні сили темряви, які бажають, якщо не знищити фізично нас, то отруїти брехнею, язичницькими марновірствами і всілякою гидотою. Це, можливо, єдина країна, єдиний народ, який сьогодні так мужньо стоїть проти цієї темряви. І сатана дуже розізлився, розлютився на наш народ. А Господь обов'язково є на стороні такого народу. І Він сказав, що слави моєї я не віддам нікому. Тому пам'ятаймо, дорогі мої в Господі, брати і сестри, українки, українці, нехай же цей славетний день Богоявлення не просто прийняти посудинку з освяченою водою. Комусь хочеться охреститися десь, може, у полонці навіть, якщо морозно. Не це спасає, а спасає те, коли ми допустили дотик Господній до серця свого, коли ми з'єдналися з Ним, славетним, непереможним Богом в людському тілі, адже Він сказав: «Я славу Твою, Отче, яку Ти мені дав, я їм передав. Нехай будуть єдині, як ми з Тобою». Уповаймо на Господа, єднаймося в молитві, і всі сили пекла ніколи нас не подолають. Не вірмо обманщикам, їм до того, який є правда, який є дорога, яке є вічне життя. Наш Спаситель Ісус Христос, а Богоявлення нехай супроводжує кожну мить наше життя. Прощаюся. До нових зустрічей у світлій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Гарна новина, чути, чути звідусіль, прославляють Ісуса. Гарна новина, чути, чути звідусіль, прославляють Ісуса. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. Це не дивина, Бог прославить наш Народ через Сина Ісуса. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Тож дамо хвалу Богу нашому царю, спасу нашому Ісусу. Тож дамо хвалу Богу нашому царю, спасу нашому Ісусу. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине.